Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний кекс на гарячому молоці. Готується швидко, а смак просто неперевершений. Поїхали! Спочатку в глибоку миску потрібно вбити три середніх яйця кімнатної температури. Вага яєць зі скорлупою у мене сто сімдесят грам. Далі до яєць додаю сто вісімдесят грам цукру та збиваю міксером на високій швидкості приблизно п'ять-сім хвилин. Маса має посвітлішати, стати повітряною та збільшитися в об'ємі у два-три рази. Напишіть в коментарях рецепт вашого улюбленого кексу. Дуже хочу спробувати щось новеньке. Тепер до двохсот десяти грам борошна додайте одну чайну ложку розпушувача та одну третю чайної ложки солі для балансу смаку та перемішайте. В іншій ємності об'єднайте сорок грам вершкового масла та сто п'ятдесят грам молока. Нагрійте на плиті або в мікрохвильовці до гарячого стану, не доводячи до кипіння. Гаряче молоко зробить текстуру кексу особливо ніжною та шовковистою. За бажанням додайте одну чайну ложку ванільного цукру та перемішайте до повного розчинення. Тепер до збитих яєць додайте половину підготовленого борошна та перемішайте міксером на низькій швидкості або лопаткою до того моменту, поки все борошно не зволожиться. Далі додайте половину гарячого молока з маслом та перемішайте до однорідності. Тепер повторіть ті самі дії. Додайте решту борошна, обережно перемішайте до зволоження, далі залишки гарячого молока з маслом і знову перемішайте до однорідності. В результаті тісто має вийти гладким, однорідним та без грудочок, легко стікає стрічкою з лопатки. Випікати буду в силіконовій квадратній формі розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Застилати пергаментом чи змащувати маслом додатково не буду, так як кекс легко виймається. Виливаю в форму все тісто та ставлю випікатися в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність перевірте зубочисткою. Якщо вона виходить сухою та чистою, кекс готовий. Після того, як кекс охолоне, можна за бажанням притрусити його цукровою пудрою. Структура кексу дозволяє без зусиль нарізати його навіть на маленькі шматочки, тому він ідеально підходить для порційної подачі. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк, підпишіться на канал та залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.